Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Українська розвідка вважає, що Росія готується до наступу на Запоріжжя. Пише видання The Economist. У публікації йдеться, що рашисти планували відправити близько 20-30 тисяч солдатів для початкового штурму міста, але половину перекинули в Курську область для посилення контрнаступу. Вони ще не готові вдарити, але коли будуть готові, перший удар буде найважчим. Пише видання з посиланням на командира батальйону 118-ї бригади. Україна у свою чергу зводить нові укріплення. Їх будують кільцями, що розходяться від облцентру. Журналісти відзначають, що робота ведеться ґрунтовно. Мова про мінні поля, інженерні загороджені, залізобетонні укріплення. У той же час росіяни готують десантні операції на Запоріжжя і в спину нашим хлопцям ЗСУ готуються у той же час. Після погроз Орєшніком телеграм-канали пишуть, що Путін прийняв рішення підірвати ЗАЕС, а також Київську дамбу протягом наступних масованих ударів по Україні. Таким чином Кремль нібито хоче закінчити війну на своїх умовах і змусити весь світ здати Україну через масштабні катастрофи. А зараз на ЗАЕС фіксують пожежу. Російські водолази повністю замінували всю АЕС та водне охолодження. Ситуація критична. Путін не дав зелене світло на підрив. У відповідь ЗСУ також не мовчать. Передані західними союзниками ракети не варто використовувати для завдання ударів по російських аеродромах. Для цього більше підійдуть дрони, які Україна вже застосувала. А ось і склади боєприпасів дуже гарні цілі для ударів далекобійними ракетами. Таку думку висловив директор агентства реформування сектору безпеки, експерт з національної безпеки Віктор Ягун. За його словами, не всі ракети призначені для знищення великих об'єктів. Англійські та французькі ракети більше призначені для знищення якихось штабів, якихось бункерів. А ось Атакамс можна використовувати, у тому числі по військових аеродромах, де концентрується велика кількість авіаційної техніки, тому що є ракети з касетними боєприпасами, які забезпечують накриття великої площі. Такі ракети можна використовувати не тільки по проти аеродромів на місця дислокації особового складу, а й по полігонах, по тих місцях, де зберігаються автомобільна техніка, наприклад, перерахував Ягун. Він зазначив, що деякі системи російської протиповітряної оборони здатні збивати західні ракети. Росія дуже велика країна, і вона просто фізично не може повністю перекрити весь кордон і прикрити всі підприємства та об'єкти. Ось цим наші користуються, пояснив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.